Доброго здоров'я! Сьогодні ми будемо з вами грати в гру, яка називається People's in the Dark, що перекладається як "Люди в темряві". Я думаю, ви вже чуєте цей саундтрек геніальний, прекрасний. Його навіть прикрутити не можна, в налаштуваннях тільки чутливість мишки. Ну, доведеться вам слухати його на повну гучність. Як я розумію, це має бути щось про інопланетян. Або це мені просто здалося, інопланетяни горять тут, ні? Щось на міньйонів якихось схоже. Не впевнений. Будемо дивитись, давайте, що його довго чекать. Треба розбиратись. Я був вдома. Там було стук у вікно. Коли я відкрив двері, я побачив мого старого друга. Оце він печатає швидко. Ми були у одному ж тому самому класі. І я що сказав жарт про нього, тому що його поява дуже мене здивувала. Що? Ексцес? А, що він набрав ваги. Так, він прийшов, щоб запросити мене кудись там. Я погодився. Я запакував свої речі, і ми пішли. Тише. Це, звісно, гра вже з самого початку така геніальна, я вам скажу. Ого, то воно гудить. Я прикрутив трошки звук уже на самому комп'ютері, самому відусі, але все одно воно показує, що воно верещить. Це, напевно, через те, що машина так гучно гудить. Ну, я вам скажу, така атмосфера неприємна. Оу, щит, це що таке? Ай, врізався! Та ну, не треба, машину мені зламали новеньку. На! А, чу, ми ж вийти можемо. Так. Ага, ось воно! Рад Форксі, що? Нам треба відкрити збір. Зламано. Що зламано? Так, зайди у хату. Нам підказують. <laughs> Мені здається, що чутливість тут якась занадто сильна. Я на міліметр мишку водю, а воно опа-опа, 360 градусів. Начебто все добре тепер. До речі, сьогодні я записую із папушкою своєю, з Тошкою, не своєю, своїм. Із Антоном. Тому якщо ви будете щось чути, то на мене не сваріться. Я хочу вірити в НЛО. Оу, щит. Вежа якась, напевно, ліснича. А! Так ти чорт! Щось це мені нагадує. Довольний стоїть. Мапа світу. О, це отам десь я сиджу, отам, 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 недалеко від Дніпра.
Під річечки такої величезної. Каже нам дід. А, ні, це я кажу, чому ти мене. А, це він каже все-таки. Чому ти мене злякав? Я думав, це був маньяк. Який маньяк? Ти що, дурний? Люди почали зникати і. А, у цьому місці, в цьому лісі, поліція зараз неактивна. І чому ви тут? Я на мишки зменшив чутливість, тепер ви самі бачите, як я водю ось я оп, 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 по столу, а воно ледве рухається. Ну а що, в грі нічим вже ніяк поміняти його. Що ви тут робите? Цей ліс великий, і я не можу його утримувати наодинці. Мені просто. А, я просто перевіряю квитки. А ще одна річ. Чи ти купував квиток? Звісно, я його купував. Добре, тоді іди. Просто будь уважним. Ну добре, діду, діду. Я тебе почув. Сиди. Мені здається, що цей дід і є маньяком. Підозрілий він. Ура! У мене є ідейка, знаєте яка? Думаю, ідейка дуже гарна. Я не впевнений, чи вона спрацює. Поїхали! Воу! Ха, спрацювала! Ха! Нормально. А прикиньте, якби я пішки оце ходив би. В дерево врізався. Чекайте. Не можна. Машина майже нова. Все. Поїхали по лісу. Зараз головне, щоб цей дід мені сіллю в сраку не стрельнув із свого ружжа. Ну нічого, я швидший. Може, це я маньяк? Так, сюди нам тепер. А де, до речі, мій друг, я щось таке не поняв. Він же ж начебто з нами, має бути. Стало темно. Весь цей шлях я думав про розмову із охоронцем. Це страшно для мене реально усвідомлювати, що люди тут зникають, убивають. І у цьому лісі. І поліція неактивна. Нащо так повільно, я не пойму. Тобі треба сказати своєму другу про це. Так може то мій друг? 1999 рік. А, все-таки, напевно, тут і треба було на машині їхати. Проїжджаємо. Який прекрасний ліс. Якраз час на прогулянку їздить. Зупинились. Їдь далі. Я тобі кажу, їдь далі. Фу! Приїхав!
Да, приїхав. Куди мені йти? Туди. Мені здається, що сюди. Ох, і він і повільний. Ай-яй-яй-яй-яй. Як можна бути таким повільним? Хоча, в принципі, якщо йти самотужки в реальності, то я думаю, він не дуже то й повільно йде. Якщо порівнювати з реальністю, але це ж не реальність. Хороше місце! Ура! Хата. Хатиночка, воно якась страшна, страхопуцька. А до речі, давайте подивимося, як він бігає. А, він там прям бігає і бігає. А якщо так, то йде спокійно. Давайте епічно зайдемо у цю хату. Я тут головний в цій хаті. Тут НЛО ловлять хтось? Мені здається, що у нормальних людей ці штуки не повинні крутитися. <laughs> Зазвичай тарілки просто вішають. Опа! А тут ще хатки. А це не друг наш був? Ох, ох, ох. Оно він, оно він. О, друзі, привіт! Ого, музика! У мене до розробника є лише одне питання. Ти що, геній? На що таке робить? Гучно, капець, аж вуха вилітають. Це, напевно, наші друзі. О, ти приїхав! Я думав, ти забудеш. Ей, товстунчику, як я міг це забути? Так, it's not your place. Що? А, це не твоя задача думати. Ну, давайте це скажу. Чи ти дзвонив мені? Щось про ім'я там знову. Як було твоє дитинство? Так, воно було. Твоя хата напроти вогню. Зроби себе комфортабельним і сиди там. Все, від нього відходжу. Музика гучна, я вам то прикрутив, а собі ні. Ти хто? Та й говорить. О, привіт! Я не знав, що ти запрошений. Давай, давай, як там? У-у-у. Полетіли, хто краще? Що він робить? Оп-оп. Я краще. Зараз ти можеш згадати своє дитинство? У нас є вибір сказати: охоронець розказав мені історію, або сказати, все добре. Охоронець розказав мені історію. Який? А, чи яку історію? Про те, як людей тут убивали. О, страшно. Тобі треба бути обережним.
Зрозумів. Все, відходимо від них, вони якісь страшні. Тут начебто тихо, тому я зробив вам знову звук нормальний. А це хто такий? Ти що, чорт, що ви такі здорові всі? Ей, ти! Що? Візьми ліхтарик. Який ліхтарик? Що тобі треба? Ти хто? Це ти маніяк? А де той ліхтарик візьму? Це моя хата. Поговорити зі своїми друзями. Де ліхтарик? Тихо! Вуха закривайте! Тут ліхтарик! Нема! Біжим! Все, ми втекли. А що ти ходиш тут шукаєш? А? А, воно, напевно, на диванчику щось там є, ліхтар. І що? І що воно мені дасть? Ти хто такий, чуєш? Нащо мені цей ліхтарик? Вона ж горло. <coughs> О! Зачухалося. Що у нього з руками? Він, напевно, інопланетянин. І що мені робити? Я взяв ліхтарик. Все, дивіться, ми, виявляється, можемо вже до себе в хатку заходити. Сподіваюсь, тут нікого не буде. Це час поспати. Як можна спати, якщо там така музика фігаче? Так, давайте роздивимось хату нашу. Куди ще рано? А. Іди у ванну. Швидко. Що? А! Не лякайте мене. Ей! Хто кричить? Я миюся, не заважайте. Ага, і вікна, звісно ж, у нас не прозорі. О-о-о! Тарзан? Я йду тобі на допомогу. Воу! Ау! Карл! Який Карл? Хто такий Карл? Оу, shit, о мій боже. Ага. Ой, Карл, що з тобою? Ти що, став Волтером Вайтом? А, це череп у нього лежить. Ноги відконекчені. Руки також. Ну, буває, буває. І що мені робити? Що? Це що таке? Що це було? Ой, чому моя голова так, так сильно болить? А ліхтарик при мені. Ой, я вам скажу, страшнувато. Не дуже прям так що аж. А! Але нормально. Я думаю, таке тут буде сьогодні. Що я зробив?
Перезавантажити рівень можна, чи що? Дякую, звісно, вам за таку можливість. Біжим до себе в хату, ховаємось. А чого він мене не вбив? Замок, мені треба сірий ключ. Хтось ходить? Чи ні? Чи мені здається? Я нічого не бачу. Ні, щось я бачу, але нічого не пойму. Тут ще якийсь, напевно, мені треба іржавий ключ. No, no, no. Опа. Він там. Він там. Двері зачинені. А що робить? А давайте до нього ще раз підійдемо. Таке саме буде, все, я думаю, так. Іди сюди! Маньячелло. Де він дівся? Де він дівся? Він тут, за хатою, 100%. Ось він. А ну, іди сюди! А ти, типу, ногами рухать не забуваєш? Капець. Починаємо все спочатку. Мені здається, що я маю повне право почувати себе тут як вдома. Його не видно. Ну то й добре. Є щось? Ні, нічого нема. А що? Ключ. Може, він на дивані лежить? Я ніфіга не бачу. Чекайте, фокусую свій погляд. А не можемо ми просто піти? Не можемо. Звісно ж. Мені здається, що йому на ліхтарик, типу, все одно майже. Він десь тут ходить. Щось усе пусто. Щось все абсолютно пусто, де мені того шукати? Не скажете? Може, тут щось? Хтось собі підштанники поклав, оно він. Як думаєте, поміте мене? Поміте, поміте? Поміте. Ось, дивіться. Гнилий ключ. Він десь там. Мені все одно. Я роблю все дуже впевнено, як начебто це моя хата. Як я його впустив. Заходь, заходь. Тихо. Опа, хтось валяється. А, це той самий наш друг. Карл! Карл! How are you? I'm fine, thank you. А, ось ще, дивіться. Сірий. О-хо-хо. Треба його ще якось оминуть тепер, щоб він нас не схавав. Ні, в принципі, я зрозумів, гра така нескладна. Я чую, як він десь тут ходить.
Та не впускай. Тримай міцно. А що він його викидає? Він десь тут справа ходить. Тоді я йду сюди. Не видно? Пробігаю. Пробігаю. Ух! Хе! Тут десь має бути телефон. Де? В тарілці з кашею. Ось, на ліжку. <coughs> Ой, аж мені щось шматок слюни в горло залетів. З того моменту, як я міг подзвонити поліції. А, як я зміг подзвонити поліції, мій друг, що хотів вбити мене, зник. А, то друг ще був! А, поліція приїхала через 10 минут, хвилин. Ага, і вони знайшли ніякого доказу. Ага, поліція, поліцейський офіцер взяв мене до кафе і почав мене допитувати. Ага, мені б ще більше часу дали подумати, щоб перекласти це. Я думаю, що мій однокласник вбив мого друга, друзів, тому що він хотів забрати помсту. Помсту через його дитячі травми. Він не хотів вірити. А, ні, просто він не повірив. Як це тупо. І що ти від мене хочеш? Я тут при чому? Чуєш ти, поліцай? Іди там гуляйся, це не твоя справа. Я сам куплю собі дробовик і буду вбивати маніяків. Пустіть мене на кухню, я бургера вам такого щас зроблю. Привіт! Що ви хочете сьогодні? Туалет хочу. Прямо. And direct? Прямо і прямо. Зрозумів. Будь ласка. Прямо і... А, ось, прямо і прямо. Ей! Відкрий двері. Тут нічого веселого нема. Зайнято. Зайнято. Оу, shit. А! А на поліцейському йому його. На поліцейського йому взагалі все одно, що він там сидить. Ель Болільдо, Глістоглоте, Елегант Кроу, Пепероні, Джаброні. Оце в них нік, <laughs> звісно. Все, гру ми закінчили. Сподіваюсь, що ви чуєте цей прекрасний саундтрек, який грає на фоні, що я його не дуже сильно прикрутив, бо я не можу ж зрозуміти, як він має звучати для вас. Гра прикольна, було страшно, тільки я не пойму, де я там інопланетян побачив, бо на картинках до цієї гри був якийсь НЛОлик, де він тут дівся.
Взагалі не зрозуміло. Мені сподобалася гра. Пишіть у коментарях, що вам сподобалося, не сподобалося, чи може взагалі гівно, чи може золото, якесь там брильянт. Пишіть, коротше, свої думки в коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій Telegram-канальчик, посилання, як завжди, є в описі. До побачення і слава Україні!